Алло, це доставка Glovo? Так, це Ася говорить. Залишаю замовлення. Філе індички, але без індички, тільки філе. Сметанка, не нижче двадцяти відсотків жиру. Я що, дієтолог? І, будь ласка, один йогурт для кожаної, щоб вона думала, що це для неї, хай тішиться. І ще одне, м'ята для кота. Не для чаю, так. Для кота, ви мене розумієте? Ага, корм м'ясний, але не той, що з написом з куркою. Бо курка там тільки на фото. Я таке жувала, тепер маю довіру, як до депутатів. І свіжу траву для декорації на вікні, я там лежу, як левиця в саванні, це мій образ. Ой, додайте ще п'ять мишей. Ні-ні, не справжніх гумових, я ж не варварка. Але щоб пищали, бо я артистка, мені потрібен ефект. Ще момент. Пакет не шелестящий, бо я спатиму на ньому, а коли він шумить, у мене стрес. Доставка до дверей, але не дзвоніть. Просто постукайте тричі і залиште під дверима. Я зсередини дивлюсь через шпаринку. Я ж агентка. А як не було вдома кожаної, залиште їй записку. Мам, я нічого не забула, я тебе люблю. Ту рибу з холодильника я не їла. Вона сама зіпсувалась і втекла.